Друзі, сьогодні цілий день розказують про той законопроект щодо мобілізації, який вчора було подано до Верховної Ради. Кого будуть мобілізовувати, кого не будуть мобілізовувати, там переливають з пустого в порожнє. Але мало хто розказує про те, що так само вчора було подано до Верховної Ради ще один законопроект, і в ньому вказана відповідальність за порушення мобілізації. А от там уже набагато цікавіша історія. І ось що там вказано. Порушення законодавства про військовий обов'язок – штраф від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. За умови особливого періоду від ста п'ятдесяти трьох до двохсот чотирьох тисяч гривень. А як ви прекрасно розумієте, військовий стан – це і є тією самою особливою умовою. І ми з вами можемо хоч до всрачки доводити, що військовий стан незаконний, що мобілізація незаконна, що Верховна Рада нелегітимна. Вони все зроблять, вони за все проголосують і введуть оці штрафи. І ще один цікавий нюанс. Відмова від проходження В Л К від трьох до п'яти років позбавлення волі. Тобто, якщо цей законопроект приймуть, то ви вже не зможете, попавши в Т Ц К, відмовитись від проходження В Л К. Там вже йде кримінальна відповідальність. Ознайомитися з цією новиною ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отакі от два цікаві законопроекти у якості подаруночків подали депутати до Верховної Ради під Новий рік. Для того, щоб люди зрозуміли, що двадцять четвертий рік почнеться дуже весело.